Уважаемые херсонцы и гости города, футбольный клуб «Krystal Херсон» рад приветствовать вас на центральном городском стадионе на матче второго тура чемпионата Украины по футболу среди команд второй лиги. Сегодня футбольный клуб «Krystal Херсон» принимает команду «Nyva» из города Ternopil.
Ну що, може, заб'ємо хоч зараз швиденький?
Все можливо. Небезпечно зараз бив головою, але, на жаль, ліворуч вдасться не бачив.
Значить, сорок тисяч.
І наш стадіон.
Ну, хай не сорок, на сорок, ну хай тридцять, будемо казати.
А наш стадіон.
А в нас стадіон.
Зараз, дивіться, небезпечно залишили! Як пощастило зараз, поталанило просто.
Дотримуватись правил громадської поведінки, підтримувати чистоту та порядок, бути культурними та ввічливими, поважати навколишніх громадян, дотримуватись правил поведінки під час проведення матчу.
Зараз далеко зараз відбив м'яч від свого удару, не було там нікого з гравців Тернопільської Ниви. Не створили вони небезпеку. Але боротьба продовжується за лінії воріт кристалівців. двадцять шоста хвилина зустрічі. Нагадаємо нашим вболівальникам, що рахунок нуль нуль на табло. Зараз буде жовта картка. Звичайно, два. Не знаємо, що там. Ми бачили Славику, як пробивав зараз. Не зрозуміло. Якщо не більше, однозначно. Тернопільські футболісти зараз навіс зону наших воріт і високо б'ють головою. В хорошому розумінні цього слова, але, можливо, певною мірою дещо пора і нам. Дозволяють грати. Андрій Барладур, що тайму значно більше. Кількість їх була виконана. Звичайно, трибуни замовкли, ситуацію ви бачите самі. Доволі безнадійно зараз залишилися тернопільської Ниви. І рахунок на момент першого тайму, нагадаємо, що на табло сорок третя хвилина зустрічі, вже один нуль на користь нас, наших гостей. Нагадаємо, що один нуль попереду наші гості на кінець першого тайму. Призначають ще й штрафний в наші ворота. Олександру Афанасенку. Бути зараз занадто уважним. Навіс.
Знаєте, що я сказати. Я думаю, всім і так все зрозуміло. Там навіть ніхто не доторкнувся до того м'яча. Закрутив зараз. З правого флангу ви бачили, лівою ногою, Шамалією. Нонсенс. два нуль. Ситуація, звичайно, більш важка зараз для нашого клубу. Головне, щоб хлопці, що називається, не скисли. Навіть мені, шановні телеглядачі, місце. Все-таки м'яч.
Яка, я ж кажу, грала не серед еліти і досить непогано, і сьоме місця в неї були. Ось.
Зараз ви бачили, штрафний виконували.
Ну, поталанило дуже нашим футболістам.
Наша поталанило, однозначно.
Того, що сьогодні е, грає вища ліга.
Виніс зараз м'яч, ви бачили, порятував зараз ворота Леонід Щербина.
Ну, ось бачите, але дуже, ну, дуже небезпечно. Вже з лінії воріт Щербина виніс м'яч.
Леонід Щербина. Не було тут такої ситуації, як у грі України. Я відверто говорю, і телеглядачі це бачать, що наш клуб сьогодні непогано грає. Ми пропустили в чому? Ми в захисті зараз відібрали м'яч у нашого гравця.
Запізненим смислом.
Звичайно, з запізненням, дещо досить така цікава ситуація. Я йти вперед. Перший тайм, зараз бачите, під кінець. Зломилася гра, зараз не фіксують положення поза грою. Гол! Не дочекалися, шановні вболівальники, не дочекалися нарешті цей гол. Зверніть увагу. Вдалося кристалівцям дотиснути щойно, всі це бачили. Всі бачили, як зараз наші хлопці розписалися в воротах, розпочали рахунок. Зараз пенальті. Зараз ви бачили, що збили в штрафному майданчику зараз нашого гравця.
Продовжити
Незадоволені трибуни однозначно.
Вони вимагають від судді пенальті.
Вимагають пенальті, звичайно, не було пенальті.
Грати, грати.
Звичайно, грати. Продовжується тиск. Ви подивіться, як пожвавила щойно гра. Сильний удар. До речі, так і ви бачили, що м'яч закрутив, звичайно. Досить таки набридло глядачам на трибунах таку самовпевненість тернопільських футболістів. Що м'яч залишається? На жаль, далеко відпустив. Забивай! Ви бачили, як небезпечно. Головне зараз не дати пройти йому, щоб не було виходу один на один. Олександр Афанасьєв. Наврочено, так як і було з цим забитим м'ячем у ворота наших опонентів. Нагадаю, нерви опонентам, звичайно, викликали захоплення вболівальників, штрафний виконувався. Ви бачили, залишили зараз беззону одинадцятий номер. Третій м'яч у сітку наших воріт. Головою дійсно вирвали. Вирвали зараз тернопільчани.
Цей м'яч, цей гол в прямому сенсі слова вирвав.
Мяч в ворота футбольного клуба «Krystal Херсон» забил Александр Лакуста, номер одиннадцатый.
Футболіст, який вийшов на заміну. В групі Б, шановні телеглядачі, себе вдома вони команди.
Підтримувати чистоту та порядок. Звертайте увагу на дітей та громадян похилого віку. В разі необхідності надавайте їм допомогу.
Те, що ще й відомо. Ми будемо тримати в курсі справ в програмі «Спортивний тиждень». Ви зможете побачити вже на момент виходу програми у вівторок результати цих зустрічей, що я вам говорю зараз. Ні, це, звичайно, хлопці вже наші не зрозуміли зараз вчинок. Та навіть важко коментувати, говорити про це все. чотири один. Розіграли зараз, розтягнули, незрозуміло зараз повів себе наш захисник. Розірвали зараз просто захист наш.
Мяч в ворота команды «Krystal Херсон» забил Сергей Кушка, номер двадцать второй.
Знову відчули щойно Пушка Сергій. Це його другий гол у цій зустрічі, а взагалі в цілому четвертий у сітках воріт Олександра Афанасьєва. чотири один рахунок Кристалу. В групі А серед команд другої ліги.